Кеди за 800 гривнів. І ні, це не байт на коментарі, а реальна ціна, за яку я купила це взуття. Вдягаємось, взуваємось і не йдемо, а просто летимо на Нову пошту. Мені від квартири йти до найближчого відділення приблизно 1 кілометр. А поки я тут топаю і стараюсь не здохнути від духоти на вулиці після дощу, то не забудь підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити мої наступні відео. І пора вам вже відкрити цей секрет. Я купила ці кеди в онлайн-магазині в інстаграмі під назвою Скромно Стор. Там продається різне взуття, і якби я раніше не робила там покупки, то подумала б, що це якийсь прикол, а не ціна. Там інколи продаються речі зі знижками. Нюансом в цих кедах було те, що через підошву просвітлюється тканина. Але так як для мене це зовсім не проблема, то, звісно ж, я собі їх купила. Хотіла собі щось нове і тепліше на осінь. Думаю, ціна в 800 гривнів – це прям солодкий мед, ще й при цьому всьому це повністю нова пара взуття. Найбільшим плюсом цього магазину є те, що тут є нормальний 42 розмір, бо мені з моїми довгими ногами трохи тяжко знайти щось нормальне.